Так. Пішаком забираємо. Якийсь такий дивний варіант за чорних. Що він тут хотів? Не дуже зрозуміло. Так, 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 так. Давайте поки сюди. Ферзь де два і сюди. На де п'ять реальна слабкість. Не дуже це. Слон аш вісім, так? Можливо, зіграє так, слон аш вісім. Так, він бе п'ять готує. Ну, а чотири я поки не буду, щоб на бе чотири кінь не прийшов. Сюди пішов. Ну, у мене ж там теж є на де п'ять зачіпка невеличка. еф шість, мабуть, треба грати, але тоді слон, слон де п'ять шах буде. Якщо він відійде, я зараз конем хочу забрати ось тут. Всі думають про атаку цього пішака, а про захист цього не думають. З боку чорних. Сюди пішов. Ага. Угу. Так, що тепер? Якщо я кінь де п'ять, він б'є, я б'ю, він б'є. Я б'ю, там на е вісім провисає. Начебто вигідно це. А ну-ка. Так, шаха проміжного немає на еф шість або е сім. І він б'є. Ну, хоча він може і не бити. Але як йому, що йому робити, якщо не бити? Да, забрав, забрав, кінь де чотири. Я забираю і ще й нападаю на туру. І оце проблема. Може йому не бить на де чотири тоді вже, тому що забрав, забрав, і треба бити на е один забрав, а я потім шах, і він там не розкрутиться. Вже без пішака залишається, але ж вилка загрожує. Загрожує вилка. Тут якось він не дуже... А, отак все-таки. Ну давай. Б'єш, я б'ю. І що? А, слоном чи конем? Що він? Так, ну він мене пускає на восьму лінію. Запускає на восьму лінію, потім після відходу короля. Ну, шах треба давати, це сто відсотків. І тепер, можливо, десь кінь, кінь це сім. Там, щоправда, буде якось кінь Д. Кінь Д.
Кінь де шість. Може, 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 може. Може мені спочатку це три зіграти, подивитись, куди слон піде. це три. Кінь де шість. Ну, кінь де шість не влаштує, бо я заберу. це три є варіант цікавий. Далі, що тут ще є? Кінь бе шість не працює, кінь це сім забрав слон еф чотири. Кінь це сім забрав слон еф чотири. Красивий варіант. Непогано. Давайте кінь це сім нападемо. І після тура бе вісім слон еф чотири з відскоком на е шість. Ну, у нього важкенька, важкенька ситуація. Як йому далі? Він же ж якось хотів розв'язатися, але... Да, отут от, е, отут от я такий хід бачив. Чому я? А чому? Стоп, а чому я, чому я, чому я? Щось, якесь запаморочення. Начебто й бачив цей хід, а не пішов. Ну, да, тоді давайте так. На слон еф шість я заберу коня. А, сюди пішов. Ну, тоді, мабуть, можна шах поставити. Якщо я заберу там, він забере тут. Давайте поставимо шах. І тепер, може, на атаку короля зіграємо. Чи не зіграємо? Там кінь е вісім ще ж було, да? Кінь, кінь е вісім було. Так, отут можна зіграти слон де два шах. Можна побити, він поб'є. І потім відійти турою. Але якось він розкрутиться там, хоча пішака. Слон де два шах. А ну-ка, слон де два шах, мені цікаво. Тому що, да, він назад. І от тепер, можливо, кінь е вісім все ж таки. Кінь е вісім. А, і потім забрати на тому. Головне, щоб отут відскоку з шахом не було. Тому що якщо буде відскок з шахом, це просто тура летить. Щоб на білому король, полі король не стояв. Зараз у нього і у мене, да, у нас однакова кількість фігур і пішаків, але якість різна, тому що я тисну на, король, на ферзовий фланг, зв'язав і вже десь, можливо, навіть якусь матову сітку сплести для короля. Наприклад, просто затиснуть отак пішаком. Так, він сюди пішов. Ну що, ми можемо слон... А, якщо слон аш три, то він, мабуть, еф п'ять буде перекриватися. Він, мабуть, еф п'ять буде перекриватися. Тому треба якось... Ну, хай буде еф п'ять, нічого страшного. Хай буде еф п'ять. Я повернуся назад.
А, віддав. Ну, він хоче на бе два, ну це, мабуть, не дуже, не дуже корисно. Ну, давай так. Ну, тут туру не зівнути. Слон де сім. Король, тура сюди. Так, цікаво. Так, це три, це три, це три. Це три, це він хоче атакувати слон еф п'ять, так? Угу. Сюди. Сюди. Ну, давай поки так. Він буде атакувати пішака. Забрали. І далі слон де чотири у мене ідея. Тепер мені якось треба... Ну, мабуть, сюди треба. Він бе два, це два він не зіграє. Мені треба атакувати його короля. Треба атакувати короля. Тобто аш чотири, жэ чотири, якось так. Так. Угу. Сміливий парубок. Так, сюди. Ну, мабуть, так. Король сюди. Так, сюди. Пішак у мене є. О, це в еф три треба було грати. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй-яй-яй. О! А що? Мат! <laughs> Я мат поставив. Я думав, що то не мат. Я просто шах ставив. Ну, це називається сліпий мат. Я щось думав, що він втече. А куди ж він втече? Ні. Я поставив мат. Нічого собі, оце я сьогодні молодець. І Тапкус настільки, настільки Був збентежений, що він просто втік. Чесно кажучи, така сьогодні якась форма, що просто, ну, навіть не бачиш, що мат ставиш.